Слава Ісусу Христу, миру Божого всім! Нехай Господь благословить вас, підкріпить кожного там, де ви є. На сьогоднішній день дуже багато людей називають себе християнами, але дуже багато людей не знають про книгу Об'явлення. Що таке книга Об'явлення? Це є книга від самого престолу Божого. Господь Бог її дав Ісусу Христу. Ісус Христос дав ангелу, і ангел передав Іоанну Богослову. І ця книга була дана для всіх людей, для церков, щоб ми могли розуміти, що має статись, що має відбуватись. Багато людей, які вважають себе християнами, вони навіть не знають про цю книгу. І як ми можемо називатись християнами, коли ми е, кажемо, що не треба читати книгу Об'явлення, бо тому що вона важка, але ж це є книга від самого Бога. Тобто ми від, якщо ми не хочемо вивчати її, значить ми не хочемо знати, що Господь говорить до нас. І що таке християнство? Християнство – це є слідування за Христом. Коли ми не приймаємо людей, посланих Христом, ми не приймаємо самого Христа. І нам потрібно бути розумними, щоб дійсно правильно чинити, щоб у вічності ми потрапили до Бога, а не в іншу сторону. І який шлях до християнства? Саме перше – це є визнання Бога, це є прийняття Господа Бога і Божу любов. Друге – це є погруження в Слово Боже, це є спасіння людей, це є, ну, якби проповідування Слова Божого, щоб люди могли розуміти і спасти свої душі. І третє – це віра, глибока віра в Христа, бо тому що без віри ми нічого не зможемо отримати. І коли ми погружаємось в Слово Боже, на Слово Боже сходить Дух Святий, який відкриває, який допомагає нам нести Слово Боже далі. Тому давайте будемо тими християнами, якими хоче нас Господь Бог бачити. Нехай Господь відкриє кожному серце, розум, вуха, щоб ми могли і бачити, і чути, і прийняти, і зрозуміти. Тому будьмо розумними, слідуймо за Христом. І тут на землі, і у вічність. З миром Божим. Нехай Господь кожного благословить там, де ви є.